Він втратив на фронті обидві руки, але не втратив віри у себе. Ветеран Валерій Кучеренко разом із дружиною відкрили власну піцерію і тепер щодня доводять: сила духу перемагає навіть найтяжчі випробування. Тетяна Демух продовжить.
Ви в моїй піцерії у Гонсалеса. Фішечка нашого закладу – це незвичайні піци, звичайні піци з незвичайними назвами.
З фронту до власної справи ветеран Валерій Кучеренко показує нам свою піцерію.
Шеврони, виходить, це всі шеврони – це хлопці, які завітали до мене, дарують мені шеврони, скажімо так, за, за вдячність. І прапори, флаги, талісманчики, багато діток мені приносили талісманчиків.
Валерій у війську служив ще з тринадцятого року. Спочатку строкова служба, згодом АТО.
Потім вирішив перепочити, одружитись, завести дітей, починати свій бізнес, так сказати, але, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення, і я приєднався до лав шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. У мене були різні задачі. І штурми, і зачистки, і розвідка, засади так звані.
І служив до поранення. В бою втратив обидві руки. Медики провели вісімнадцять операцій, щоб врятувати ногу.
Просто закидали гранатами, штурмували російські позиції, скажімо так, остатки. Але їх по розвідки повинно було бути приблизно десять чоловік, а їх там було около тридцяти. Тому а в мене група на той час була чотири чоловіка, тобто ми фізично не, не змогли би їх здолати.
Та замість відчаю після травмування обрав боротьбу і почав писати нову історію життя.
Як маленька дитина народжується, вона ж все зна-, ну, учиться все заново. Я кажу, а ти народився знову, і ми знову, знову все учимося заново.
Його дружина – мотивація.
Дружина моя все.
Вони разом вже тринадцять років.
З чотирнадцяти, мені було чотирнадцять років. п'ятнадцять я вже засватана була з ним.
Тепер Вероніка буквально руки Валерія. Вона і піцу робить, і на закупи їздить.
Все, що фізично, скажімо так, це все на дружині. Все, що морально, скажімо так, підрахунки чи там ведення бухгалтерії, і це, це все на мені.
Тут незвичайна піца, окрім добрячої начинки, в кожної назви своя історія.
Там є Рембо, там його побратим, він гострий, гостре Рембо, а він гострий боєць, який завжди був супер в перших місцях з ним. І ми назвали <laughs> в честь нього гостра піца, це Рембо.
А ще тут є куточок пам'яті.
Це двоюрідний брат моєї дружини, він, на жаль, зараз у полоні, уже другий рік в полоні. І, скажімо так, намагаємося його звідти витягнути, але поки що, поки що не вдається.
Історія Валерія – приклад того, що навіть після втрат можна створювати, будувати і надихати.
Треба щось робити, треба рухатись і треба показувати остальним людям з ампутаціями, військовим, що немає нічого неможливого, просто на це потрібен час.
Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.